Так, усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати у Pangea Primal Age. Ну, давайте оберемо, за кого будемо грати. Ну, я хочу за спинозавра, тому що він мій улюблений динозавр. Ну що ж, поки що чекайте. І ось, друзі, ми зайшли. Тож, давайте спочатку подивимося на рики спинозавра. Ой, там диметродон, тож поки що треба біжати, тому що поки що я малий і в мене десь. А ні, вже можна сказати не малий, 51% росту. Просто я раніше гуляв за спинозавра. Ну що ж, давайте послухаємо його рики. А, ой, я випадково ляг спати. Ну що ж. А ні. Ось рики. Ну, я знаю, оцей по палеонтологічним уявленням. Також отакий. Такий. І отакий. Давайте подивимося на його підбокси, точніше атаку. Ну що ж, побігали. Тільки, правда, тут як у курси, тут нема чата, а в курсі є. Ну, а зато я можу сказати, ти у Пангеї краща моделька спинозавра. О, там Тірекс. Ну, давайте поп'ємо.
Ну, ми можемо також плавати за спинозавра, тому що, по-перше, він земноводний. І буйк. Так. Подивлюся, чи є десь їжа. Я чую, наче звуки травоїдних. О, отам гаймім. Тільки якщо трицератопс побачить, то він може мене прибити за пару секунд. Ну що ж, побігли. О, там навіть анкілозавр є. Стоп. Іди, іди, іди сюди. О, убив. Коротше, їжа є, можна насолоджуватися. Хоча спинозавр їв рибу, но я тут риби не знайшов. Так, скільки у мене там відсотків росту? Уже 61.
Зараз питки. Якщо що, гра в плеймаркеті називається Pangea Primal Age. Тож я її вам рекомендую. Ну, це на кінець виживання.
Ну, а багато сидиш у цьому.
Добре, всім бувайте, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всім бувайте!